Моя позиція така, якщо було більше молодих хлопців, Україні було б набагато легше. Військовим бути — це класно, нема чого боятися. Люди старшого віку, там тридцять, сорок, п'ятдесят, їм важко, їх потрібно міняти. Було б краще, якщо була б армія молодих хлопців. Краще буде, якщо буде бігти двадцятилітній, ніж буде бігати дідусь, якому там п'ятдесят-шістдесят років. На рахунок підготовки все прекрасно. Ну, інструктора в нас бойові, до всіх ставляться нормально, тобто підготовлюють до того, що буде потім. Да, можливо, потім буде трошки важче, але до цього нас і готують. Я хотів ще до цього піти, але просто не було можливості по стану здоров'я. У мене був дід моряком, батько військовий, дядьки військові. Було в планах у батьків і в мене піти навчатися в Одеську академію, але по стану здоров'я не було такої змоги. Коли почалася повномасштабна війна, звісно, В Л К я не пройшов, мене відправили додому назад. Поприписували лікування і от В Л К пройшов в дев'яносто п'ятій бригаді.